Вправа тисяча шістдесят сім. Знайди значення виразу. Ну що ж, ми бачимо в першому завданні доволі громісткий вираз. Тут є три знаки додавання. В першу чергу виконаємо перше додавання у нас у дужках зліва. Отже, записуємо перша дія. Тобто до мінус сім цілих дев'яносто дві сотих потрібно додати шість цілих тридцять дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки модуль від'ємного числа у нас більше, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо знак мінус, ну а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде сім цілих дев'яносто дві сотих відняти шість цілих тридцять дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати мінус сім відняти шість, це буде одна ціла дев'яносто дві сотих мінус тридцять дев'ять сотих. Ну що ж, це буде п'ятдесят два, п'ятдесят три сотих. Отже, записуємо п'ятдесят три сотих. Є. Ну а зараз знаходимо суму справа в дужках. Записуємо друга дія. Тобто до три цілих вісімдесят дві сотих потрібно додати мінус дві цілі сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, то тоді у нас сума буде додатна, то записуємо просто як різницю модулів. Це буде три цілих вісімдесят дві сотих відняти. Модуль від мінус дві цілих сімнадцять сотих буде дві цілих сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, три відняти два це буде одна ціла. Далі вісімдесят дві сотих мінус десять сотих це буде сімдесят дві сотих, мінус сім це буде шістдесят п'ять сотих. Отже, це буде одна ціла шістдесят п'ять сотих. Є? Ну що ж, остання дія, потрібно ці суми додати. Записуємо третя дія. Тобто до мінус одна ціла п'ятдесят три сотих потрібно додати одну цілу шістдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більше, то тоді сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів, це буде одна ціла шістдесят п'ять сотих відняти. Модуль мінус одна ціла п'ятдесят три сотих буде одна ціла п'ятдесят три сотих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини дорівнює нулю.
Є. Тоді шістдесят п'ять сотих мінус п'ятдесят три сотих це буде дванадцять сотих. Отже, записуємо нуль цілих дванадцять сотих. Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих дванадцять сотих. Є. Переходимо до другого завдання. три цілих тридцять дев'ять сотих бачимо, плюс, ну і так далі. Бачимо знов-таки три знаки додавання. В першу чергу будемо виконувати додавання в дужках зліва. Отже, записуємо перша дія три цілих тридцять дев'ять сотих додати мінус чотири цілих дев'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більше, то тоді сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а зараз записуємо різницю модулів. Модуль мінус чотири цілих дев'ятнадцять сотих це буде чотири цілих дев'ятнадцять сотих, відняти три цілих тридцять дев'ять сотих. І це дорівнює мінус. Ну що ж, давайте тоді як можна відняти. Ну, сота дев'ять сотих мінус дев'ять сотих в кінці це дорівнює нулю. А від чотири цілих одної десятої відняти три цілих три десятих це буде нуль цілих вісім десятих. Записуємо мінус нуль цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, а зараз знаходимо тоді суму в других дужках. Записуємо друга дія. Отже, мінус сім цілих тринадцять сотих додати вісім цілих сорок дві сотих. І це дорівнює. Ну що ж, е, у нас модуль додатного числа більше, то сума у нас буде додатна, то записуємо як різницю модулів, буде вісім цілих сорок дві сотих відняти. Модуль мінус сім цілих тринадцять сотих буде сім цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. вісім мінус сім це буде одна ціла, сорок дві сотих мінус десять сотих це буде тридцять дві сотих, мінус три це буде двадцять дев'ять сотих. Отже, одна ціла двадцять дев'ять сотих є. Ну що ж, ми знайшли і другу суму, ну а зараз знаходимо тоді, е, чому дорівнює сума цих сум. Записуємо третю дію, тобто до мінус нуль цілих вісім десятих потрібно додати одну цілу двадцять дев'ять сотих. І це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більше, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде додатна, то знаходимо різницю модулів, це буде одна ціла двадцять дев'ять сотих відняти модуль мінус нуль цілих вісім десятих буде нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді одна ціла дві десятих мінус нуль цілих вісім десятих це буде нуль цілих чотири десятих, і ще є дев'ять сотих, то записуємо нуль цілих сорок дев'ять сотих. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює нуль цілих сорок дев'ять сотих.
Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.